У Рівному прощалися відразу з двома героями – Денисом Бабаком та Геннадієм Ганушем. 29 та 46 років. Вони загинули, захищаючи сім'ї, міста, країну від підступного ворога.
Божої Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа.
І коли ми бачимо коровай на гробі новопредставленого героя Геннадія, ми розуміємо, що більше, ніж своє життя, у нього нічого не було, щоби віддати за нас, за нашу рідну землю і незалежність, за нашу волю і за нашу честь. І разом із своїм побратимом, героєм полеглим Денисом, вони звільняли рідну землю від Москви.
Ну, я вважаю, що він героїчно погиб.
Тому що він захищав Україну. Я не можу піти через болезнь, через все. Отакі питання, хлопці.
Він також зі мною працював, я охоронником, а він вантажником працював. Дуже порядний працівник був, і можна було поспілкуватися, і щось підсказати. Дуже приємно, хороша, добра людина.
Та коли жовто-синя душа відлітає до Бога, і сльозами рясними над степом вмивається грім. Ми так мрієм про мир, але тільки одна перемога повертає борги всім полеглим солдатам своїм.
Павло Невесенко. Новини Рівного.